Ранок починається не з кави. Щось, щось, коротше, не міг дати задню. Щось забуксував. Думаю, та дам більше газу. Пройду. І така от біда сталася. Вихлопна труба, бляха-муха, завернула її на бік аж. Відірвало, обірвало. І що? То вже на тому апараті не буду їздити. Звук файний, але... Але то ужас, я не знаю, там ще штани повідривало, певно. Буду сьогодні кататись на, на червоній. Я давно хотів на ній покататися, але... Але не при таких обставинах, коротше. Що? Від, відірвало. Ой, йоп твою мать, аж там відірвало. Та нічого, я вже давно хотів переробити ту вихлопну. Напевно, прийшов час. Будемо сьогодні їздити на Жигулі. Зараз зажену на гараж. Хай щось там підвар... підварити. Нові штани треба десь купити. Що будемо їсти на Жигулику?